Таких сумок ви не побачите на полицях модних магазинів чи бутіків. Вони створені в одному єдиному екземплярі минулого року студенткою п'ятого курсу, а нині випускницею художньо-графічного факультету Інною Приймачок. Такими авторськими сумками минулого року дівчина захистила свій диплом на відмінно.
Джинсовая коллекция. И сочетанием э, разных техник, там, допустим, э, цветы с молнии, как де- де- декорируемые материалы. Э, Также пэтчворк использовался для цветов, для тоже так э, дизайна. Аксессуары кое-какие, чтобы смотрелось. Сумки такая вот э, как бы тема еще никто не делал. И захотелось как-то сделать, разработать что-то.
Кожен студент захищається принаймні трьома роботами. Різноманіття представлених студентських дипломних робіт у Криворізькій міській виставковій залі вражає: тут і моделі одягу, і паперові букетики квітів, і дизайн друкованих видань, і гобелени, і макети, і усілякі картини. Останніх у залах найбільше. Тематика різнопланова і жанрове використання теж. На виставці представлені портрети, пейзажі, натюрморти, ілюстрації до дитячих книжок, вишиті роботи тощо.
Я представляю свою работу э, в жанре бисер, э, виконана натюрморт в технице гобелен. Исполняла я ее где-то полгода. Э, Работа сложная, и мне понравилась бисером, мне хотелось просто исполнить, сделать что-то свое.
Це вже третя виставка студентських робіт у виставковій залі. Вона проходить раз на два роки. Окрім дипломних робіт, відвідувачі мистецького закладу можуть оцінити роботи і викладачів художньо-графічного факультету. Вони теж представили свої роботи на цю виставку.
Защита, э, значит, э, она разнообразна, вот, э, многосторонняя, так сказать, э, ну, охватывает э, все аспекты, значит, декоративного искусства. Ну, это одни из немногих, э, значит, э, запасов наших кафедральных запасов, которые мы выставляем. Вот, м, ну, конечно, лучшие работы выставляем, вот, хотя у нас защита происходит на высоком уровне.
Эта выставка намного, как сказать, показывается прогресс, рост. То есть эта выставка настолько хороша, работы прекрасны. И я хочу отметить, что рост студенческих работ чувствуется, и уже руки преподавателя меньше. Вот видишь, что больше студенческие работы. Э, Интересные работы в перспективе колорита, над цветом работают, э, в- композиционная постановка, перспектива воздушно-линейная. Все это как-то более профессионально. И мне нравится, что здесь есть новые абсолютные м, техники, которые раньше не показывали.
Як говорять самі викладачі, рівень майстерності студентів з кожним роком зростає. Кожен з них прагне віднайти свій стиль, свою тематику, свою самобутність і оригінальність. Впевнитися, що це так, можуть усі охочі і відвідати виставкову залу протягом місяця.